Вітаємо! Зараз у вашій увазі ексклюзив. Це тример для підстригання бороди, для окантування, шию підрівняти. Це Rozia H Q триста п'ятдесят два. Можливо, взагалі перший раз навіть показуємо цей тример, можливо, це буде дебют в Тіктоці. Рідкісна модель, і я вам хочу сказати в цілому за бренд Rozia. Бренд досить непоганий, і вся техніка від Rozia у нас завжди користується популярністю. На жаль, все менше і менше в нас в наявності цих моделей, але в цілому вони, в них завжди по якості тримери дуже добротні. А зараз вам показую модель, яка в нас є, це H Q триста п'ятдесят два, Rozia H Q триста п'ятдесят два. Із переваг те, що тут є у нас дві швидкості роботи. По бокам ось ці, ви бачите, жовтого кольору елементи, вони трішки прорезинені. Відповідно, для того, щоб в руках сам тример не сковзав. Звісно, вся техніка Rozia вже на, на Type-C. Універсальний вхід Type-C. Далі, що ще можна сказати? В те, що зручна форма, от подивіться, бачите, вона трішечки як в дугу йде. Відповідно, дуже зручно тримати в руках. Дрібний зуб, який підходить для гоління під нуль. Я вам показую наближено. Також хочу сказати по характеристикам. Працює сто двадцять хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Час зарядки дві години. І давайте трішечки вам по комплектації пройдемось. Хочу сказати, що тут в нас чотири насадки до шести міліметрів. Мастило щітка є. Давайте я вам покажу просто саму найбільшу і саму меншу насадку. В принципі, от якраз цей тример зручно використовувати для підстригання бороди, тому що там, я розумію, багатьом три може не підходить, бо три, навіть ось в мене довжина, це більше три. Отут уже якраз шестірку, я вам зараз покажу, так, це чотири і п'ять, до речі, тут є насадка на чотири і п'ять. А, так, це в нас насадка на, вибачте, на один, насадка на один і п'ять. Ось мінімальна є, мінімальна насадка один і п'ять, а ось у нас максимальна насадка на шість міліметрів. Ось, це у нас іде максимальна насадка. Це якраз, щоб тримати таку довжину, як в мене, це шість міліметрів. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Відповідно, тут є також індикатор. А, і ось така модель у нас є в наявності. Досить хороша, рекомендую. Справді, Rozia, вони роблять хороші тримери. Це може бути і подарунок хороший, і для власного використання. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Тому, будь ласка, замовляйте, можна зробити скріншот, написати в Дірект або на сайті H Q триста п'ятдесят два.